Доброго ранку, країна! Знову ми зустрілися з вами на нашому винограднику. І тепер це осінь. Вже пожовклі листочки, вже закінчується сезон. Але я хочу ознайомити вас з тими сортами, які осталися останні. Остання зрізка, останній ящик. Зараз я вам покажу, які сорти я в нього покладу. Тут у мене останні грона цимуса Дженніфер. Бачите, колір не змінила. Сьогодні 20 вересня. Так, це у мене Беніто. Беніто, яке можна також хранити у холодильнику, і воно не змінить своїх свойств. Це у мене Шахіня Ірана. Бачите, який гарненький. Навіть і не заізюмився, незважаючи на те, що він дуже раннього сроку дозрівання, як і цимус. Цимус взагалі дуже раннього сроку дозрівання. Ну і ось бачите, яка грона. Я не буду витягувати з ящика. Тут кіло 700, мабуть, буде. Це рожеве облако. Рожева хмаринка. О, бачите? Цимус, ну надо ж, довисів. Так що, а зараз я ще хочу вам показати одну форму. До вашої уваги червонощокий. Це крупноплодник середнього сроку дозрівання. В залежності від загрузки врожаєм він буде середньопізній. Але, бачите, отакі от ягоди. Ось, це ж, бачите, який він крупний. От я зірву оцю ягодку і покажу вам на руці. Бачите, отака ягода дуже крупна. Вона, мабуть, буде 20-25 грам тут в цій ягоді. Зараз я нагадаю собі смак. Шкірка просто тане. М'яско просто тане. Така. Кісточки чорні.
Що хочу сказати, що тут грон було б дуже багато. Але ми не втримувалися, відрізали, відрізали. То той прийшов, то тим угостить. І хотілося порадувати, удивити. Ну, отакий червонощокий, звісно, буде заслуговувати на вашу увагу. І у цю гронку я вже намітила. У цю гронку я відріжу і покладу в холодильник на нульову камеру. І подивимося, зустрінемось на Новий рік. Я вас привітаю з цією гроночкою. Як вона сохраниться, я ще її не пробувала хранити. Ну, от, як вона сохраниться, я вам покажу. Червонощокий. Селекція Калугіна. І гроночку. Кого? Бачите, вона така важкенька дуже. Ось вони поїдуть до хлопчиків. Ось так. Красота. О, яка красота. Ну що ж, я надіюсь, що цей ящичок збагатить настрою хлопцям. Нехай вони їдять, їм повинна бути енергія. Ну, а якщо вам сподобався мій відеоролик, поставте свій комент, оставте. Не забудьте поставити лайк і підпишіться на мій канал. Бо незабаром я зроблю відеоролик, якому буду вам нагадаю вам, які у мене сорти винограда, які, мабуть, не попали в ті відео, які я знімала до цього. Так що обов'язково підпишіться. Ну, а на цьому я закінчую свій ролик. До побачення, до нових зустрічей. Це ще не кінець. Ще будуть, як завжди, я в кінці сезону буду відповідати на питання, які ви мені на протязі цього року задавали. Так що до нових зустрічей!